Перестаньте прогинатись під ваших клієнтів хоча б на два тижні, і ви не повірите, що трапиться із вашим бізнесом і що ви від цього отримаєте. Це стосується кожного підприємця, і новачка, і досвідченого, яким би бізнесом він не займався, якими б капризними, серйозними і важливими для бізнесу не були його клієнти, у якій би ситуації не був його бізнес і скільки б цей бізнес не приносив йому грошей. Ігноруючи цю інформацію, ви ризикуєте втратити клієнтів, працівників, дохід, прибуток і, як наслідок, весь свій бізнес. Тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як діяти у вашому випадку. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І насправді у своїй практиці я доволі часто бачу таку ситуацію у підприємців, що вони намагаються вгодити кожному своєму клієнту. Вони намагаються його максимально добре обслужити, вони намагаються із ним максимально вічливо повестися, вони намагаються йому продати якнайкращий продукт, вони обирають найкращий з свого асортименту і пропонують йому. І навіть на цьому вони не зупиняються, вони цього ж вимагають від своїх працівників, від кожного свого працівника. А також більшість підприємців притримується правила, що клієнт завжди правий. І от відносно цього правила вони якраз і вибудовують усю свою діяльність, усю свою взаємодію зі своїми клієнтами. І рівно по цьому ж принципу вони навчають своїх працівників працювати. І завжди, яка би конфліктна ситуація не була у бізнесі у них між клієнтами і працівниками, чи між клієнтами і самим власником, власник бізнесу завжди пам'ятає про це правило, що клієнт завжди правий, і одразу займає позицію клієнта. Завдяки цьому підходу він отримує можливість подивитися на свій бізнес, на своїх працівників очима своїх клієнтів, щоб ще краще задовольнити його потреби чи закрити його проблеми в залежності від бізнесу, яким він займається. І здавалось би, при такому підході ми створюємо максимально сприятливі можливості, умови для клієнта, щоб він приходив і купляв. Ми забираємо із його шляху до покупки максимальну кількість перешкод. Ми йому робимо процес покупки максимально простим, доступним, зрозумілим, комфортним, без усіляких проблем, без усіляких труднощів. Намагаємось робити краще, ніж роблять наші конкуренти. І тим не менше, у цьому випадку ми натикаємось на дуже серйозну проблему. У чому полягає ця проблема? Ця проблема полягає в тому, що клієнти починають переходити усілякі межі. Вони стають капризними і починають дозволяти собі зайві речі. Наприклад, вони починають хамити, маніпулювати, вимагати те, чого би ви не повинні були робити як власник, як керівник бізнесу, починають вимагати від ваших працівників робити те, чого вони не повинні робити. Починають вимагати такі умови роботи, які будуть невигідними для вашого бізнесу і для вас як власника. І до того ж намагаються максимально придертися до вашої роботи, до вашого формату роботи, знайти хоча б найменшу зачіпку і пред'явити вам, що ви щось робите неправильно. І на основі цього навіть вимагати від вас певної компенсації за, так би мовити, створені для клієнта труднощі. І що відбувається в цьому випадку? Абсолютно правильно, підприємець, власник бізнесу, який вже навчений постійно задовольняти потреби клієнта, він намагається зробити усе, лиш би пошвидше закрити цю конфліктну ситуацію. Він намагається зробити усе для того, щоб далі ситуація не почала набирати обертів. Він іде на усілякі поступки своїм клієнтам. А у конфліктах між працівником і клієнтом він завжди займає позицію не свого працівника, а саме цього клієнта. Адже він тримається правила, що клієнт завжди правий, і друге, чого він тримається, це те, що клієнт нам платить гроші. Якщо би не клієнт, наш бізнес би не працював. Тому навіть у випадку, коли його працівник правий у цій ситуації, підприємець це розуміє, це знає, і рівно так само він розуміє, що клієнт у цій ситуації не правий, він все рівно залишається на стороні клієнта і доволі часто разом із клієнтом починає критикувати своїх працівників. І підприємця насправді у такій поведінці не потрібно звинувачувати, його теж можна зрозуміти, адже у нього на голові дуже багато проблем, у нього в голові дуже багато завдань, на ньому є величезна відповідальність. Йому потрібно подбати про те, щоб закрити усі витрати за цей місяць, наприклад, оренду, зарплату працівникам, сплатити спожиті енергоресурси, сплатити податки, розрахуватися повністю із постачальниками, розрахуватися з банками за кредитами, якщо у нього такі є, а в більшості підприємців вони є. Йому потрібно завжди дбати про те, щоб клієнт отримував якісні продукти по доступній ціні, і відповідно йому як людині теж потрібно дбати про себе і про свою сім'ю і закривати і їх потреби. І саме тому для підприємця кожен клієнт на вагу золота, особливо коли клієнтів як таких дуже мало, і він робить усе для того, щоб цей клієнт залишився із ним, щоб він працював із ним, щоб він приносив гроші йому і його бізнесу, а не пішов завтра до конкурента і почав йому допомагати заробляти. І підприємцю здається у цій ситуації, що ось так догоджувати клієнту – це є єдиний правильний спосіб роботи із клієнтом, це є єдиний правильний спосіб його втримати, не відпустити до конкурентів. І ні в якому разі не зробити так, щоб клієнт почав купувати менше. І здавалось би, це є єдиний спосіб зберегти свої позиції на ринку і зберегти свій бізнес, Забезпечити усіх усім необхідним, повністю закрити свої витрати і дозволити бізнесу працювати в наступному періоді. І давайте розберемо, як же ситуація виглядає насправді. Коли ви раз за разом починаєте вгоджувати своїм клієнтам, навіть у тому випадку, коли вони собі дозволяють перейти усілякі межі, коли вони дозволяють собі, будучи неправими, качати права у вас на підприємстві по відношенню до вас чи по відношенню до ваших працівників, і коли у цей момент ви погоджуєтесь, коли ви киваєте головою і кажете: так, ти правий у цій ситуації, хоча він не правий у цій ситуації, і ви це добре знаєте, і ваші працівники це добре знають, і сам клієнт це добре знає. І коли клієнт бачить, що ви із ним погоджуєтесь, навіть коли він не правий, йому у голові виникає думка: ага, отже я можу продовжувати це робити знову і знову. І будьте певні, він продовжить це робити. Він буде робити це частіше, він буде робити це регулярніше, він буде це робити більш зухвало, він буде проявляти більше наглості, він буде більше вимагати від вас, від ваших працівників, від вашого бізнесу, навіть при умові того, що для вас це буде абсолютно невигідно. Але його це абсолютно не цікавить. Його цікавить тільки своя власна вигода в цей момент. Тому він буде віджимати вас постійно все більше і більше. І далі, коли клієнт буде проявляти все більше зухвалості, все більше буде дозволяти собі переходити межі, то це просто так для вашого бізнесу не пройде. Ви не зможете на це дивитися з закритими очима. Ви не зможете ігнорувати цей факт. Чому? Тому що першими, хто контактує із вашими клієнтами, це є ваші працівники. Якщо ви розумієте усю ситуацію, якщо ви розумієте, заради чого ви терпите, ви терпите заради того, щоб цей клієнт залишив у вас гроші, то ваші працівники дивляться на ситуацію дещо по-іншому. Коли вони раз за разом бачать несправедливість по відношенню до себе, при тому, що вони знають, що вони зробили все правильно, вони знають, що вони працюють правильно, вони знають, що вони правильно повелися із цим клієнтом, то усередині таких працівників рівень невдоволення починає зростати. Вони все частіше і частіше починають задумуватися над тим, чи варто їм продовжувати працювати із вами, чи варто продовжувати працювати у вас на підприємстві. Тому що ви ніяк не реагуєте на те, що проявляється несправедливість з боку клієнтів, а вони не готові терпіти цю несправедливість, тому покидають ваше підприємство. І доволі часто в список таких от працівників потрапляють найкращі ваші працівники, які давали вам найбільший результат, які, наприклад, здійснювали найбільше продаж і тим самим приносили вашому бізнесу найбільше грошей. Чому? Тому що вони мають собі ціну, тому що вони реально знають, як вони можуть працювати, і вони реально знають, скільки вони можуть принести вашому бізнесу грошей. І вони чудово розуміють, що якщо ви їх не оцінюєте так, як потрібно, так як потрібно їх оцінить ваш конкурент. І причому доволі часто бувають навіть випадки, коли сам конкурент може навідуватись до вас на підприємство, спостерігати за ситуацією у вас в бізнесі і, бачачи несправедливість по відношенню до вашого працівника, навіть з боку вас чи з боку ваших клієнтів, може сам йому пропонувати піти до нього на роботу, працевлаштуватись до нього. І коли ваш працівник буде бачити, що вигідніше у вашого конкурента, що він з більшою повагою відноситься до нього, ніж ви, до вашого працівника, то працівнику яка різниця у кого працювати? Особливо, якщо конкурент пропонує більше. Робота то, по суті, залишається та сама. Це є одна сторона медалі. Інша сторона в тому, що ви втрачаєте клієнтів при такому підході. Яким чином? Коли ваші клієнти починають все більше і більше переходити межу і відтискати вас по умовах, починають все більше нахабніти, починають все більше проявляти зневагу до вас як власника, до вашого бізнесу, до ваших працівників, то за цим процесом спостерігають інші ваші клієнти, і вони розділяються на декілька частин. І частина із цих клієнтів починає поводити себе так само, вони думають, ага, якщо цьому клієнту це дозволяється, то чому я цього собі не дозволю? Тобто у вас з'являється більше тих клієнтів, які вас зневажають і будуть все більш більш нахабно проявляти себе по відношенню до вас, до вашого бізнесу. А далі ви стикнетеся із тою ситуацією, що ви, тримаючись того ж правила, що потрібно максимально догодити своїм клієнтам, ви будете ще більше старатися, так як більше невдоволених клієнтів стало, ви будете все більше і більше старатися, більше і більше викладатися. І цього ж будете вимагати від своїх працівників. В той же час ті клієнти, які приносять вашому бізнесу найбільше грошей і зазвичай є найменш конфліктними, взагалі не конфліктними в більшості своїй, вони просто тихо прийшли, сказали, дайте мені ось це, ось це, і купили, розрахувалися і пішли. Тобто ви практично їх не помічаєте, і в більшості випадків ви навіть не знаєте, хто є ці найкращі клієнти. І коли ви більше уваги будете приділяти ось цим проблемним клієнтам, відповідно, ви будете цей час, ці зусилля забирати від тих клієнтів, які приносять вам найбільше грошей. А коли ваші найкращі клієнти будуть недоотримувати ось цього сервісу, вигідних умов співпраці, якісного продукту, продукту в термін, то вони мало-помалу почнуть задумуватись, а чи варто їм продовжувати працювати із вами. І рівно так само, як ваші працівники будуть задумуватися над тим, щоб перейти до вашого конкурента. І з високою ймовірністю вони це зроблять. Але тут не забувайте, що ви втрачаєте джерело доходу. І не просто втрачаєте, а віддаєте його своїм конкурентам. Тому що ваші найкращі клієнти, які вам найбільше приносили грошей, тепер вам ці гроші не приносять, а приносять ці гроші вашому конкуренту. Тобто починають посилювати його позицію на ринку. Внаслідок того, що ви втрачаєте своїх найкращих клієнтів, найбільш відданих, тих, які найбільше приносили грошей вашому бізнесу, ви дуже сильно втрачаєте дохід в своєму бізнесі.
Як наслідок, коли ви втрачаєте дохід в своєму бізнесі, вам все складніше і складніше покривати витрати свого підприємства. А так як вам починає бракувати коштів для покриття витрат, чи то на оренду, чи то на зарплату, чи то з постачальниками розрахуватися, ви починаєте залізати в борги і тим самим збільшуєте кількість своїх витрат, тому що вам доведеться платити відсотки за позичені кошти. І при такій ситуації ви рано чи пізно прийдете до того моменту, коли бізнес почне працювати вам у збиток. І далі ви, якщо нічого із цим робити не будете, ви прийдете до тої думки, що бізнес потрібно закривати, бо ви не маєте можливості розраховуватися за поточні витрати. Ви не можете ні оплатити оренду, ні оплатити зарплату, не можете покрити енергоспоживання. І при тому не забувайте, що у вас ще залишаються борги, які також потрібно віддавати. А їх віддавати немає із чого. Частина підприємців починає віддавати борги, розпродаючи майно підприємства. Але доволі часто навіть цих коштів не вистачає, тому наступне рішення, яке приймають такі підприємці, влаштуватись на роботу, і то навіть на декілька робіт, щоб віддати борги свого невдалого бізнесу. І нерідко буває так, що до цієї роботи, до погашення ось цих боргів потрібно залучати інших членів своєї сім'ї. І тут вже їм доведеться рівно так само, як і вам, влаштовуватись на декілька робіт, щоб розрахуватися за усіма своїми боргами. Іначе ви намагалися досягнути зовсім іншої цілі, ви хотіли навпаки продовжити існування свого бізнесу, а вийшло так, що ви своїми ж руками заклали вибухівку під свій бізнес. І тільки питання часу, коли ж вона вибухне і рознесе все, що ви так довго і важко створювали. І давайте зараз розглянемо інший, абсолютно протилежний сценарій, той, де ви не прогинаєтесь під своїх клієнтів. Давайте подивимось, що буде у цьому випадку. Давайте розглянемо знову ж ту ситуацію, коли до вас в бізнес приходить клієнт і починає вести себе неправильно по відношенню до вас, до ваших працівників, починає зневагу проявляти, нахабніти, починає качати права у вас на підприємстві. Але цього разу ви не ведетесь на це, цього разу ви не піддаєтесь на цю маніпуляцію, цього разу ви вже не тримаєтесь за правило, що клієнт завжди правий. Цього разу ви відстоюєте свою позицію. Тобто ви не прогинаєтесь під клієнта, ви не йдете у нього на поводку. Що відбувається в цьому випадку? У цьому випадку відбувається наступне. Клієнт, якому ви по суті дали відсіч, коли не повелись на його умови, коли почали відстоювати свої інтереси, інтереси своїх працівників, то такі клієнти зазвичай розділяються на дві частини. Перша частина просто покидає ваш бізнес і перестає із вами співпрацювати, починає шукати інших таких підприємців, які будуть вестися на їхні маніпуляції. Інша частина клієнтів, які також себе намагались нахабно проявити, Вони починають поводити себе правильно, вони починають приймати ваші правила гри, вони перестають нахабніти і починають працювати із вами так, як потрібно. Інша частина клієнтів, яка спостерігає за вашою взаємодією із цими клієнтами, і коли побачила, що ви даєте відсіч, що ви не готові прогинатися під них, вони із ще більшою симпатією починають із вами співпрацювати. Вони стають ще більш лояльними до вас. Вони за те, що ви відстоюєте свою позицію, за те, що відстоюєте свої інтереси, інтереси свого бізнесу, своїх працівників, починають вас ще більше поважати, стають до вас ще більш лояльними, ще більше прив'язуються до вашого бізнесу, ще частіше починають купувати у вас на більші суми, і навіть частина із них починає перетворюватись у ваших нових найкращих клієнтів. Ваші ж працівники у цьому випадку, бачачи, що ви відстоюєте їх інтереси, що ви не дозволяєте клієнтам проявляти зневагу по відношенню до ваших працівників, вони за це вас також, як власника, як керівника, починають ще більше поважати. А коли вони вас ще більше поважають, ваш авторитет росте. Коли ваш авторитет росте, то працівникам хочеться ще більше викладати, ще більше старатися у своїй роботі. Тобто ефективність роботи зростає, якість продукції, яку ви створюєте, зростає, і в колективі все менше і менше бунтів буде у вас проявлятися, все більше і більше буде задоволених працівників. І навіть ті працівники, які будуть намагатися усілякі колотнечі створювати, усілякі там інтрижки плести, то ті працівники, яких ви свого часу перед клієнтами відстояли, вони будуть самі цих проблемних працівників приземляти і казати: слухай, в нас класний керівник, ми з ним чудово співпрацюємо, він відстоює наші інтереси, що ти собі дозволяєш? А так як працівники по більшості слухають одне одного, то вони починають переймати цю модель. Інші працівники рівно так само починають з повагою відноситись до вас, тобто ваш авторитет як керівника ще більше починає зростати. Тобто у цьому випадку, коли ви не прогинаєтесь під клієнта, коли відстоюєте інтереси свої і своїх працівників, ви по суті запускаєте новий процес. Завдяки тому, що ви себе повели правильно, ваші працівники вас більше поважають. Коли вони вас більше поважають, вони починають більше старатися у своїй роботі, тобто якість роботи зростає, термін її виконання також зменшується, вони швидше починають виконувати свою роботу. Тобто продукт стає якісніший, він надається клієнтам в максимально швидкі терміни, клієнти залишаються ще більш задоволені, ще більш лояльними і в результаті починають купляти у вас ще більше, ще більше, ще частіше, ще на більші суми. І ось так цикл замикається. І навіть до цього циклу додається ще одна дуже цікава історія у вигляді сарафанного радіо, де задоволені клієнти починають ділитися із своїми друзями, своїми знайомими Тим, наскільки у вас класна компанія, наскільки ви відповідально ставитесь до своєї роботи, наскільки якісно ви працюєте. І зараз у вас може виникнути думка: ну все, супер, тепер я не буду прогинатись під жодного свого клієнта, тепер я буду жорсткий, і тепер я саме так буду поводити себе із своїми клієнтами і ніяк інакше. І тут я одразу хочу сказати вам: зачекайте, ви повинні зрозуміти, що не прогинатись теж потрібно правильно. Що це означає і про що я взагалі кажу? Ви можете, наприклад, діяти на власний розсуд, помилитися із тим клієнтом, до якого ви застосовуєте таку тактику, і тим самим відсіяти від себе правильних, підходящих клієнтів, які лояльні до вас і приносять або могли б принести вам найбільше грошей, ніж будь-який інший клієнт. Ви також у своїй роботі стикнетесь із клієнтами-маніпуляторами, які одягнуть на себе маску порядності і покажуть себе з максимально хорошої сторони, даватимуть вам правильні рекомендації, як вам правильно працювати, і з ким вам правильно взаємодіяти потрібно, як вам потрібно і з ким взаємодіяти. Вони будуть вам давати дуже культурні, дуже інтелігентні і дуже дипломатичні рекомендації відносно того чи іншого вашого працівника. Будуть казати, ось цей працівник, він у вас працює добре, а цей працює погано. А ось цей працівник, він є ненадійний, я би не став йому довіряти. Ось такі речі вони почнуть вам закидати в голову. І насправді дуже велика кількість підприємців прислухається до таких клієнтів і починає діяти згідно їхніх рекомендацій. А потім за деякий період часу ви дізнаєтесь, що ви втратили хорошого, порядного, старанного працівника, який тепер пішов працювати до вашого конкурента. В той же час той клієнт, який давав вам ось такі рекомендації, він перестав до вас навідуватись, він перестав здійснювати у вас покупки. І це насправді та ситуація, із якою я доволі часто стикаюсь у своїй практиці. І дуже велика кількість підприємців через те, що вони пішли на поводку ось в цих клієнтів, вони втрачають насправді не просто своїх найкращих працівників, вони втрачають потенціал свого бізнесу, бізнес починає мінусувати, а потім і доводиться бізнес закривати або дуже сильно скорочувати. Так як один із ключових елементів для ефективної роботи бізнесу – це є відповідальні старанні працівники. Ви також можете взагалі нікого не слухати і абсолютно до всіх своїх клієнтів проявляти таку жорстку позицію, де ви ні під кого не прогинаєтесь, де ви ні до кого не прислухаєтесь, де ви наче ось так закрили вуха, і вам все рівно, що вони кажуть, ви просто робите свою роботу, що би хто не казав. І насправді в цьому підході є також дуже великий ризик, тому що ті люди, яких потрібно було би почути, тих клієнтів, яких би потрібно було почути, ви не почуєте, ви не врахуєте їхніх побажань, ви не з'ясуєте тих проблем, із якими вони стикаються у роботі з вами, як результат вони підуть до ваших конкурентів, до тих, які прислухаються, зроблять те, що вони рекомендують, і вони прив'яжуть до себе ось цих клієнтів, і вже ці клієнти будуть стабільно приносити їм кошти. І нерідко в категорію таких клієнтів потрапляють ваші найкращі, найбільш віддані клієнти, які до того купували у вас постійно, регулярно, на великі суми. І зараз у вас виникає цілком правильне і закономірне питання: а як же тоді мені діяти у моїй ситуації? Як знати, під кого прогинатись, під кого не прогинатись? Як зрозуміти, потрібно прогинатись під клієнта чи не потрібно? Як зрозуміти, чи цей клієнт вами маніпулює, чи він дійсності хоче донести вам правильну рекомендацію, чи він дійсності вказує вам на ту помилку, яку ви допускаєте у своїй роботі, через що ви втрачаєте велику кількість клієнтів, доходів і прибутки свого бізнесу? І насправді мені важко відповісти вам на це питання, тому що я не бачу ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу. А кожна ситуація унікальна, кожен бізнес унікальний, а врахувати усі можливі ситуації в кожному конкретному бізнесі в одному відео, ну це взагалі неможливо. Тому якщо ви хочете дізнатись, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, щоб не зіпсувати відносини із своїми клієнтами, а навпаки їх покращити, відсіяти від себе усіх проблемних і навпаки ще більше прив'язати до себе тих клієнтів, які надійні, які лояльні, які в перспективі вам принесуть ще більше коштів і приведуть таких же порядних, лояльних клієнтів, які так само, як і вони, будуть купувати у вас на великі суми, часто, регулярно, то записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, де ви допускаєте помилки у своєму бізнесі, у роботі зі своїми клієнтами, і що робити у вашому конкретному випадку, як правильно вибудовувати роботу із своїми клієнтами. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.